Ну, звичайно, додому привезли перемогу. Це в два м'ячі, це вже для нас є якийсь результат. Ну, як бачимо, що перший тайм для нас склався більш успішно, більш все вдавалося. На жаль, другий тайм, напевно, трошки підсіли, вони дещо розібрали і, можливо, ми десь поплили. А зараз ми прибули вже у Кішварду і готуємося. Завтра в нас дуже відповідальний матч, і ми розуміємо, що нам треба перемога, і ми хочемо цієї перемоги, звичайно. Готуємося, аналізуємо, переглядаємо, дивимося свої помилки і в бій. Всі дівчата, звичайно, які сюди прибули, вони 100% готові вийти перші, повноцінно замінити гравців, тому що тут прибули кращі з кращих, і заміна в нас достойна, і кожен знає, що може вийти, і він повинен робити свою роботу. Отож, я рада, що так склалося, і мої дії допомогли команді. Можливо, десь вони не готувалися, більше переглядали, там, наприклад, Тамару Симбатян і готувались на неї. І тут трошки, можливо, я їм перервала цю ігру, і вони не очікували. Напевно, що такий наш український дух нам потрібен, і вболівальники нам потрібні. Знаємо, що їдуть багато зі Львова, і навіть дівчата з Галичанки прибудуть. Звичайно, що їхня підтримка є для нас дуже важлива. Тож чекаємо.